Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки четверга. Щодо обстановки на нашому напрямку фронту, то за даними Генштабу Зе Се У, наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам втрат живій силі та техніці. За даними оперативного командування «В Південь», за минулу добу підтверджені втрати ворога склали сто тридцять сім окупантів, одинадцять гармат, протитанковий ракетний комплекс, двадцять одна одиниця автобронетехніки, пункт боєпостачання. На нашому напрямку у Нікопольському районі вночі ворог атакував з артилерії Нікополь, Марганецьку та Червоногригорівську громади, пошкоджено церкву, чотири приватні будинки, ЛЕП, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. <coughs> Шановні земляки, загроза ракетних та дронових атак залишається високою, тому дотримуємось правил повітряної тривоги. Продовжують свою роботу <coughs> наші сапери. Так, у Зеленодольській громаді Криворізького району було виявлено та знешкоджено касетний бойовий елемент від ер це зе ве «Торнадо-С». Ще раз звертаю увагу, дотримуйтесь крайньої обережності. У разі виявлення підозрілих предметів ні в якому разі не чіпайте їх, а відразу дзвоніть сто один та сто два. Що стосується Кривого Рогу, то незважаючи на всі труднощі, місто продовжує працювати на спільну перемогу, працюють усі служби, лікарні, соціальні установи. Триває надання допомоги мешканцям міста, чиї квартири постраждали внаслідок ворожої ракетної атаки дванадцятого березня. Матеріальну допомогу від міста вже отримали двісті шістдесят сімей на усунення пошкоджень на суму п'ять і чотири мільйона гривень та сімдесят одна родина, це найбільш потерпілі квартири, на вирішення негайних потреб на суму два мільйона вісімсот двадцять тисяч гривень, це по сорок тисяч на квартиру. Загалом від мешканців постраждалих будинків прийнято сімсот двадцять заяв щодо надання матеріальної допомоги від міста за пошкоджене майно. Пакети документів знаходяться в роботі. Спеціальні комісії в районах ведуть роботу з визначення суми збитків в кожному конкретному випадку. Потім документи передаються до міськвиконкому. Добра новина: всіх дітей, які постраждали внаслідок ворожого ракетного удару дванадцятого березня та були госпіталізовані в лікарні, вже виписали. Дякую медикам за професіоналізм та турботу. Але у лікарнях міста ще перебувають шість дорослих, з яких двоє досі в тяжкому стані. Також двоє додатково тяжко поранених проходять лікування у Дніпрі. І одній людині у майбутньому треба буде лікування і за кордоном. Всім їм надається вся необхідна допомога. Сьогодні мав честь вручити нагороди та подяки від міста та Ради оборони Кривого Рогу багатьом людям, які брали участь у ліквідації наслідків терористичних атак на наше місто. Величезна подяка всім медикам, працівникам Де Ес Ен Ес, поліції, комунальних служб, місцевого самоврядування, волонтерам та всім, хто брав та бере участь у ліквідації наслідків ворожих атак та допомагає людям. Щира подяка вам, дорогі земляки, за самовідданість та єдність. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з армреслінгу серед юнаків у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів перше місце виборов наш земляк Максим Радзимівський.
А на чемпіонаті України з боксу серед юніорів вихованка нашого Д С Ш номер вісім Софія Шевельова здобула срібну медаль. Вітаю спортсменів, їх батьків та тренерів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!